Урочистим перерізанням червоної стрічки у Сєвєродонецьку відкрили відділення Луганського обласного бюро судово-медичної експертизи. Нова лабораторія дозволить медикам точніше встановлювати причини смерті, тим більше, що цього вимагають самі громадяни.
К сожалению, восемьсот человек за последнее время э, ну, нуждались родственники в этом, то есть э, получить и доказать, от чего, кто, и как бы в судмедэкспертизе и сегодня как бы это очень важно.
На сьогодні у відділенні лише чотири фахівці і всі готові до великого об'єму роботи. Проте завідувач Дмитро Матюхин сподівається, що колектив і сама лабораторія розширяться з часом.
Отделение работает от направления эксперта, который направляет э, из морга. Если же эксперт э, видит как отравление э, на алкоголь, мы идем на алкоголь. Отравление на карбокси, мы идем на карбокси. Вот. Все зависит от того, что первично эксперт увидел при вскрытии и направляет нам. Нагрузка на отделение будет очень большая, и мы справляться будем, конечно, куда мы денемся, но все-таки нужна будет и помощь других экспертов, работающих на данном отделении, которые придут.
Обладнання дає можливість точно визначати причини смерті загиблого, хімічний склад його крові. На облаштування лабораторії з обласного бюджету виділили близько семисот тисяч гривень.